Баланс із трьох гаранти миру в Римі. Помпей Цезар, але Красс загинув. І невідворотня та боротьба, що Рим, можливо, спалить дотла, але Цезар не хоче війни до кінця. Половину Галії готовий віддати, та сенат і Помпей прагнуть все забрати. Цезар в Равені стоїть, де кордон, вагання йому печуть, як вогонь, почати війну, перейти Рубікон. Аве, аве, алеа якта ест, алеа якта ест, алеа якта ест.
Воїни мої, мій легіон, чи ви будете зі мною, як перейдем Рубікон? Вони хочуть забрати ваші гроші і славу. Чи гідне це ставлення славетних ветеранів? Ми боротимось за мир, за майбутнє Риму. Ви заробите гроші, яких важко уявити. Бачу, в очах ваших срібло зблиснуло. Вибір зроблено, жереб кинуто.
Гай Юлій Цезар йде по Італії до Риму. Міста переходять на його бік добровільно. Помпей сказав, хто не зі мною, той ворог. Цезар каже, милосердя для всіх, навіть хто сторону обрати не зміг. Біжи, біжи, Помпей, з Риму. У Греції вирішальні бої. При Дирахі Цезар програє битву, але при Фарсалі переможе в війні. Аве, аве, аве Цезар, аве Цезар, аве Цезар. Ось кульмінація, вирішальна битва! Цезар покаже свій геній війни. Помпей кидає в бій всі легіони. Цезар резервами прикриває тили. Гней наказує.
Кіннота в спину!
Але Цезар дає знак.
Підняти списи!
Помпей!
Відступаєм!
Цезар!
В атаку!
За мить перерізані на відступ шляхи. Помпей дивився на болючий крах, як в поразку вбитий був останній цвях. Він знов біжить, остання надія, Єгипет, але що чекає його, він не знав.
Та тільки Помпей ступив крок з корабля, серце пронизало вістря ножа, голова полетіла від леза меча. Цезар входить в Єгипет.
Де Гней Помпей?
Є подарунок для вас, сказав Птоломей. Голова Гнея на блюді, Гай відвернувся умить. Він оплакував Помпея, тримає його перстень в руці.
Ви порушили закон, він був консулом Риму, як підлого злодія Помпея вбито.
Стримати сльози Цезар не міг. Все закінчилось. Прийшов, побачив, переміг.